Захищатиме права військовослужбовців. Народні депутати зробили крок до створення інституту військового омбудсмана. Штраф до 2 мільйонів гривень або позбавлення волі до 10 років. Верховна Рада підтримала криміналізацію обходу санкцій. Виплата пенсій та соцвиплат на прифронтових територіях. Парламентарі проголосували за створення банку фінансової інклюзії. Народні депутати дали зелене світло створенню інституту військового омбудсмана. Верховна Рада попередньо ухвалила відповідний законопроєкт. Він поданий до парламенту президентом як невідкладний. Військовий омбудсман призначатиметься главою держави терміном на 5 років з правом обіймати посаду не більше двох термінів поспіль. Стати омбудсманом можуть громадяни України віком до 30 років з вищою освітою. Кандидат на посаду має проживати в Україні протягом останніх 5 років. Серед основних завдань – виявлення та аналіз причин порушення прав військових, формування пропозицій щодо їх усунення та недопущення в майбутньому, підготовка рекомендацій для військового керівництва щодо покращення ситуації з правами людини у військовій сфері. Омбудсман зможе отримувати скарги від військових або уповноважених осіб і призначати перевірки у разі наявності інформації про можливі порушення, незалежно від джерела офіційних звернень, повідомлень у ЗМІ або наданої інформації на умовах конфіденційності. За результатами перевірок готуватимуться висновки із зазначенням суті порушення відповідальної посадової особи, причин порушення та можливих способів відновлення справедливості. Ці висновки направлятимуться командуванню з вимогою усунути порушення, відновити права та розглянути питання про дисциплінарну відповідальність винних.
У листопаді минулого року Президент Володимир Зеленський... Згідно із запропонованою моделлю, військовий омбудсман є доповненням до вже існуючих механізмів захисту прав людини і наділений повноваженнями, необхідними для захисту понадмільйонної армії. Діяльність військового омбудсмана охоплюватиме весь сектор безпеки і оборони і стосуватиметься всіх діючих військовослужбовців, включно з резервістами, призваними на службу, добровольцями добровольчих формувань, іноземцями та особами без громадянства.
Законопроект про військового омбудсмана також передбачає обмін досвідом з НАТО, що посилить його ефективність. Законопроект про військового омбудсмена є певною відповіддю на виклики війни, адже з 22-го року кількість скарг військових зросла через бюрократію, інтенсивність бойових дій, а також мобілізацію.
Десятки тисяч військовослужбовців, хлопців та дівчат сьогодні боронять Україну на фронті. І вони повинні бути впевнені, якщо порушені їхні права, держава захистить їх так само, як вони сьогодні захищають державу. Військовий омбудсмен та його команда відповідно зможуть провіряти військові частини, розглядати скарги та працювати і співпрацювати з органами державної влади.
Великий Потік запитів на допомогу від родин наших захисників потребує створення додаткових, власне, механізмів, додаткових можливостей для родин наших захисників. І, власне, сьогодні омбудсмен з питань військовослужбовців є цим кроком назустріч і самим захисникам, і їхнім родинам. Бо хто ж, як не вони, повинні бути найбільш такою верствою, якою опікується наша держава.
До 10 років позбавлення волі за порушення або умисний обхід санкцій.
Кримінального процесуального кодексу України. Прошу народних депутатів голосувати.
Верховна Рада попередньо ухвалила законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу і КПК, а також до закону про санкції.
54. Рішення прийнято. По фракціях покажіть.
Документ пропонує криміналізувати відповідальність за порушення спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів.
Низки країн взагалі не стосовно дій, які було.
Зокрема, буде штраф від 425 тисяч до
Шановні народні депутати, прошу підтримати та прийняти.
Я впевнений, що голосування даного законопроекту дасть
понад 2 мільйонів гривень або позбавлення волі від 2 до 10 років. Крім того, за порушення санкцій та їхній умисний обхід позбавлятимуть права обіймати відповідні посади або ж заборонять займатися певною діяльністю від 10 до 15 років. В окремих випадках можуть конфіскувати майно. Кримінальна відповідальність передбачена не лише для підсанкційних осіб, а й для службових та осіб, що надають публічні послуги. Обходом санкцій, зокрема, вважатиметься набуття заблокованих активів або ж їхнє переміщення, приховування чи маскування.
Механізму не маємо. Тому я дуже дякую команді пані.
До цього переліку належить і доведення до банкрутства або фіктивне банкрутство суб'єкта господарської діяльності, активи якого були заблоковані.
новою статтею 114 зі значком 3.
Законопроєктом також передбачено міжнародне співробітництво з відповідними органами іноземних держав для обміну досвідом та інформацією у сфері санкційної політики. Зі слів парламентарів, ухвалення таких правових змін є важливим елементом наших євроінтеграційних зобов'язань.
Ми разом з вами дивимося на накладення санкцій Європейським Союзом, іншими державами. І кожен раз думаємо, що це може бути суттєвим впливом на Російську Федерацію щодо того, щоб досягнути відповідних угод. Але, на жаль, в нас в державі немає механізму притягнення до відповідальності за обхід санкцій. Голосування даного законопроекту дасть добрий знак нашим партнерам з Європейського Союзу для наступного року більш з точки зору прийняття нових обмежувальних заходів щодо агресора.
Чи можуть санкції застосовуватись до громадянина України, який знаходиться на території України, ніде не переховується або переховується, наприклад, в країні-агресор?
На наш погляд, цей закон може бути ухвалений виключно, якщо ми змінимо підхід до цього. Тільки іноземні громадяни і громадяни України, які переховуються на території країни-агресора.
В першу чергу стосується економічних санкцій, і це вперше, коли в Україні буде запроваджена кримінальна відповідальність. Це давно потрібно було зробити. Служба безпеки України давно на цьому наполягала. Ми знаємо, що в нас велика кількість людей, починаючи від там ворів в законі під санкціями, закінчуючи переліком людей, які працюють на Російську Федерацію або якось з нею співпрацювали. І завжди знаходять якісь там уловки, як ці санкції обійти.
Мова йде про санкції і санкції там повітряні судна і морські судна. Безумовно, треба розширювати інструментарій для держави, карати тих, хто веде антидержавну діяльність.
Замість ліквідованого окружного адміністративного спеціалізованого суду в Україні буде два нових вищих спеціалізованих адмінсуди. Народні депутати ухвалили президентський законопроєкт про створення спеціалізованого окружного адміністративного та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Ці суди розглядатимуть справи щодо органів державної влади. Розташовані будуть у Києві, однак їхня юрисдикція поширюватиметься на всю територію України. Ще в грудні 2022 року Верховна Рада конституційною більшістю підтримала ліквідацію ОАСК через корупційні скандали.
Я ставлю пропозицію розглянути та утворення Київського міського окружного розглянути це питання за скороченою процедурою.
За даними НАБУ, голова цього суду та підконтрольні йому судді ухвалювали замовні рішення у своїх інтересах та в інтересах політичних еліт і бізнес-кіл.
За 310 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону. Колеги, прошу народних депутатів голосувати.
Нові суди мають підвищити ефективність захисту прав, свобод та інтересів осіб у сфері публічно-правових відносин.
Відповідні процедури, я хочу нагадати, добору на посаду суддів цих двох судів будуть проходити за участю експертів, в тому числі міжнародних експертів, для того, щоб забезпечити відповідний ступінь довіри як назовні, так і всередині.
В Україні з'являться банки фінансової інклюзії. Вони надаватимуть послуги людям і бізнесу з прифронтових територій, малозабезпеченим благодійним організаціям. Такі банки не зможуть працювати на фондових ринках і матимуть обмеження на кредити.
Фінансової інклюзії в Україні.
Відповідний закон на вимогу МВФ ухвалили народні депутати. Згідно документу, банк фінансової інклюзії здійснюватиме виплати пенсій, соціальної допомоги та зарплат бюджетникам.
260, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Громадяни на прифронтових територіях зможуть отримати кредити та відкрити рахунки.
Банки фінансової інклюзії, вони з'являться в цих населених пунктах і будуть діяти через агентів фінансової інклюзії. Це означає, що аптеки, заправки, магазини зможуть стати агентами таких банків фінансової інклюзії. Отримати обмежену банківську ліцензію можна буде в Національному банку України за умови Слідування чітким правилам, які встановить Національний банк України.
Банки фінансової інклюзії – це новий термін взагалі для банківської системи України. Щодо діяльності самого банку і обмеженої банківської ліцензії, вона буде надавати право надавати банківські та платіжні послуги фізособам і суб'єктам господарювання, громадським та благодійним організаціям, дохід яких не перевищує за минулий рік 5 мільйонів євро, тобто 235 мільйонів гривень, органам державної влади та органам місцевого самоврядування.